Друзі, всім вам привітики! У нас сьогодні дуже, як на мене, проста страва, яку можна готувати щодня. Ми сьогодні хочемо спробувати взагалі, як це все поєднується. І якщо воно ж насправді швидко, ми обов'язково дамо вам свій відгук. Ну, з такими інгредієнтами не смачно бути й не може. Нам потрібно п'ять яєць. Тут у нас вісімдесят грам моцарели. Це помідори черрі сто п'ятдесят грам, можна брати звичайні помідори. Це курочка, грудинка двісті п'ятдесят грам, вона вже відварена. І ось спеції, тут паприка, звичайно, не копчена, сіль, перчик і цибулька зелена сорок грам.
І ще, друзі, така силіконова форма для кексів. <laughs> Так само нам знадобиться. Аня її виняла. Так що приступаємо. Нам потрібно грудинку порізати на шматочки.
На шматочки дрібненькі. Ще вона гаряча.
Бачите, ми тільки відварили грудинку, вона гаряча. Різати її важко. Дрібненькі такі, отакі хватить.
Угу.
Отакі.
Ну, цей може завеликий.
Ось такі, друзі, невеличкі шматочки вийшли, бачите? В принципі, я думаю, підуть. Тільки бажано різати його вже пізніше, як воно трошки охолоне, тоді вже можна різати це м'ясо, бо зараз важко було різати, воно в руки пече.
Я, напевно, що буду нарізати помідори черрі. Нам треба їх на, на половинку або на три частинки розрізати. До речі, як ви помітили, друзі, ми готуємо то десертики, то щось таке сольоненьке, то щось таке запечене. Як нам захочеться. Часом буває це просто, знаєте, експеримент, і нам цікаво, а часом буває, як сьогодні, ми просто хочемо смачно повечеряти. Я щось смачненьке знайшла, і ось ми...
Ти щось знайшла, а чи смачненьке, <laughs> це вже знаємо в кінці відео.
Ну, мені, мені так здається, що воно буде дуже смачно, ну, але це так, знаєте.
<laughs>
Далі я беру наші яйця і вибиваю ось цю велику миску.
Ну як наші курячі.
<laughs> До речі, ось ця страва, вона ніяка там не підсмажена, нічого тут не зроблено такого. Просто ми її будемо запікати і все. Тобто навіть ті, хто на дієті, це такий дуже, це така дуже корисна, я б сказала, вечеря навіть і швидка. Я думаю, що багатьом стане в нагоді така ось страва. Ой.
В принципі, тут взагалі, як в рецепті сказано, нічого складного немає. Нам потрібно з'єднати яйця, цибулю, сир на дрібну.
Ну, давай на дрібну. Можна, в принципі, на велику, ну немає різниці.
Сир натерли. Далі беремо зелена цибулька. Після цибульки всі спеції намішані. І далі це все діло потрібно змішати, переколотити. Якась Аня така бадяга виходить.
Щось дуже цікаве, правда?
Щось дуже не знаю, <laughs> яке.
Аби я тільки не переборщила з сіллю.
Думаєш?
М?
Ти завжди не досолюєш, так що, в принципі, нема чого.
<laughs> Класно сказав.
Переж... Переборщила, це означає нормально посолила.
Ні, ну скажи ж, ну не досолюю. Мені здається, навпаки пересолюю, ніж не досолюю. Ну, друзі, а далі взагалі для мене найцікавіше, просто це все збираємо докупи. Ну, мені взагалі цю страву приємно готувати. Мені набагато страв приємно готувати. Такі гарні кольори, так все швидко, приємно. На дно курочка. Тільки мені щось здається, що тут нам цих форм буде замало. А може, й не замало.
Автор рецепту, він список інгредієнтів підбирав під свої форми. В нас, як виявляється, забагато, виходить, трошки інгредієнтів, вони не влазять в форму, тому дивіться по своїх формах, які у вас є. Можливо, вам трошки там більше чи менше потрібно буде. Ось така тут, друзі, ситуація.
Ну, ти так кажеш, знаєш, мені здається, що нам достатньо цього, щоб наїстися. Якщо ми взяли б менше, ну ми б зробили одну форму, а ми б наїлися всі. Помідори черрі далі ми кидаємо. Мені здається, що можна було брати і звичайні помідори. Ми взяли маленькі, вони такі солодші більше, скажімо так.
Адам сказав, оцей Лука, Лука сказав кислятина.
<laughs> Кислятина. А далі просто ми ось цим збитим, те, що Толік робив, заливаємо її. Ну, взагалі класно, ні? Тільки знаєш, що ми не зробили?
М-м.
Ми не помазали олією. Ну, в принципі, воно має відстати, але
Ще м'ясо, ні? Ми це все притискаємо, так, ну так, не сильно ложкою, щоб пустоти всередині, які там утворилися, щоб їх не було, щоб воно було таке суцільне. І, в принципі, все. Тільки треба це повитирати.
я, напевно, ще доколочу нашої... Ой, тут, слухай, таке яйце велике з двома жовтками.
Ось така, друзі, штука вийшла.
Ставимо запікатися наші такі мафіни в духовку на півгодини. Але в розігріту, ну, у нас не розігріто, тому на сорок хвилин.
Ну що, друзі, пройшло десь в районі сорока хвилин. Запах на всю кухню. <laughs> Мені аж їсти його захотілося. М.
Ух ти! Ой, наша камера, вона запотіла її окуляри. Так воно все попіднімалося гарно.
Як його з бляшкою виймати чи як?
Угу, давай, виймай. Помало тільки не попечи собі руки.
Ось забагато, його треба було не докидувати до самого верху, щоб воно якраз було на рівні з формою.
Ну,
Друзі, гаряче, силікон, все гаряче.
може, просто переверни.
А якщо там сік всередині, не да?
Е.
Там ж помідорчики були, все. Не треба якось один. <laughs> Якось виколупати його звідти.
Ну, воно виймається, воно легко. Просто підпирай.
Ну да, воно не пристало.
Все дуже м'якеньке таке, але... <laughs> Переверни, переверни.
Такої їх класти чи ні? Ти хочеш перевернути?
Угу, так гарніше. Ось така, друзі, краса в нас вийшла. Як на мене, досить непогано вийшло. І виглядає смачно, дуже гарно пахне, дуже-дуже швидко. Нічого складного. Беру я собі один мафін, друзі, найгарніший візьму собі. Так воно все тримається плотненько, я вам скажу. Ммм, це смачно. Толік каже, це подібно до яєчні. Я вам скажу, в чому плюс? Все повністю запечене. Тобто це корисно, справді. М-м, я скажу, непоганий варіант, знаєш, не вечері, навіть а сніданку. Напевно, я б дала, напевно, знаєш що? Якусь спецію більше. Можливо, чесничку сушеного. Сюди б, до речі, він ішов. Якась така яєчня, поєднана з куркою і помідорчик, це все. Зараз запропоную дітям, я думаю, вони будуть їсти. Вони дуже голодні.
Який ж то взяти? Давай цей.
М-м-м. Це крута штука. Дуже смачно. І спецій там, в принципі, все хватає.
Тобі хватає?
Угу. Але я вам скажу, друзі, що це просто омлет в формах. <laughs> Де ж там кажуть, мафіни, шмафіни.
Ну, такий.
Це звичайний омлет на сковороді.
Такий складний омлет.
Да, складний омлет. Але кажу, воно не смажене, воно печене. Тут нема олії.
Але, Толік, в омлеті є молоко, а тут нема молока.
О боже. Я робив омлети без молока.
<laughs>
Це смачно, це крута штука. Так що, отаке, да, отаке можна готувати ще.
Візьміть, друзі, собі на замітку, коли у вас немає часу біля плити стояти, ви собі наколотили, в духовочку поставили і півгодинки займаєтесь своїми справами. Запікало, ви собі вийняли і смакуєте. Вся робота зводиться до мінімуму. М-м.
Ось такий, друзі, смаколик сьогодні вийшов. М-м, чесно, раджу готувати. Також не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Практично всю суму вже закрили, так що залишилось ще зовсім трішечки. Посилання на донат буде в описі під відео. І на банку посилання також в описі під відео.
А вам, друзі, дякуємо за те, що сьогодні були з нами. Пишіть нам, чи готували ви щось подібне, хоча б подібне. Якщо не готували, рекомендуємо, тому що це швидко і смачно. І зустрінемося на наступному відео, друзі. Всім вам па-па!